Це втрата і все. Відчува... Від... Я не пам'ятаю, що я відчувала втрату, ну, скоріше, я не вірила в це.
Це дуже так, ми дуже приголомшило, це якось не передати навіть словами. Це дуже такі важкі відчуття.
Важко на душі було розуміти, що це таке сталося з людиною.
Ми завжди зранку могли попити каву, обсудити новини. От, у неї діти, в мене діти, якісь спільні такі добрі <laughs> інформацію обмінювалися. От, ну, знаю з найкращої сторони, як гарну жінку. Гарну, вона дуже гарна, у них сім'я була дуже така.
Коли я прийшла в п'яту Д П Р Ч, то вона мені допомогла пізнавати специфіку роботи в пожежній частині. Я могла звернутися до неї з любого приводу, тобто як по роботі, так по особистим справам. Ми з нею за цей час дуже здружились і дуже тяжко без неї.
Була дружня до всього колективу, спілкувалась, намагалась підтримувати, як то кажуть, побут рятувальників підрозділу. Ну, тобто вона відносилась до своєї праці, так скажемо, з віддачею до свого, до своїх обов'язків відносилась.
Ну, я була тоді не на зміні. Я коли заступила вже на роботу прийшла, то сказали, що був обстріл, і Оліна сім'я попала під обстріл, що загинула донька, вона, постраждав син.
Війна почалася, її вже сьомого березня не було, її вже напередодні свята жіночності, її вже не було.
Так чи навпаки, але втрачати людину, колегу, з якою певний час, ну, довгий тривалий час пропрацювали, це завжди важко.
Ну, всі були в шоці. Така тиша була, всі просто якось ходили, такі, як приголомшені цією новиною.
Я не повірила, я не вірила, тому що, по-перше, вона не вірила, що взагалі почнеться війна.
Я вважаю, що ті, хто з нею працював, весь колектив запам'ятає її життєрадісною людиною, привітньою.
Мені її зараз не вистачає навіть поспілкуватися. В такий час не кожному відкриєшся і ну, тяжко в цьому плані для мене.
Відповідальною жінкою. Хороший, положительний, дуже такий хороший товариш, з яким можна завжди поспілкуватись на любу тему, обсудити любу проблему.
Ми втратили людину, з якою пліч-опліч пропрацювали довгий час, і нам Нам не вистачає її як людини, як е, помічника, як е, людину, з якою можна поговорити.
Ми будемо її пам'ятати.